У жовтні 22-го року ракета С-300 зруйнувала будинок на вулиці Сталеварів, 16. Мешканці й досі пам'ятають ту ніч.
Пошкоджив частину будинку, постраждало багато мешканців, постраждало багато квартир. І сьогодні ми дочекалися цього дня, коли ми вже можемо в повному обсязі зайти в свої відбудовані квартири.
Відбудову тут почали вже за кілька місяців після атаки. І нині від наслідків удару не залишилося й сліду. Відновлено всі 12 зруйнованих квартир, утеплено фасад, замінено мережі та покрівлю. Під час повітряної тривоги люди можуть сховатися у новому укритті.
Відновлена система опалення, водопостачання, водовідведення. Ну, тобі ж будинок буде повною мірою вже функціонувати, в якому можуть мешкати ми, мешканці. Все зроблено якісно і думаю, що будемо ще довго тут мешкати і надіємося на нормальне життя.
Дев'ять родин уже отримали ключі від своїх осель, ще троє наразі не в місті. Під час зустрічі з представниками влади мешканці говорили про проблеми, що ще треба вирішити. Зокрема, усунути просідання асфальту на парковці.
Дощі пройшли, воно просіло. Це значить, десь воно туди.
Пустоту знайшло.
Да. Раніше була отам калюжа, у нас не висихаюча.
Роками, роками ще.
Роками, роками.
Да.
Зробили зауваження, проклали, слава Богу, оцей лівньовку.
Трап. Да. Ливневку.
Проблему зі зливовою системою обіцяють вирішити найближчим часом, а також кронувати аварійні дерева.
Ми готові комунікувати з мешканцями. Якщо дійсно є якісь питання, які можливо вирішити до того, як вони заїдуть в свої будинки, безумовно, ми в комунікації на зв'язку. Принагідно дякую департаменту ЖКХ та керуючій компанії «Ремсервіс», яка тут сьогодні займається тими питаннями, щоб мешканці змогли заїхати і були задоволені.
Буде складено акт по кожній квартирі, частині недоробок, і до підрядника будуть доведені задачі допрацювати всі ті недоробки. Ми маємо досягти задоволеності мешканців від тих страждань, які вони вже на собі відчули.
Щоб зафіксувати всі недопрацювання, спеціалісти проводитимуть обхід кожної квартири. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.